У мерії знову не можуть завершити розпочате. Ще 2 роки тому юридичний відділ МВК добився заборони на будівництво скандальної споруди на вулиці Короля Данила, оскільки на момент робіт у забудівника вже закінчився термін оренди ділянки. До того ж підприємець не дотримався плану забудови.
У 2011 році Івано-Франківська міська рада звернулася з позовом до суду про зобов'язання даного підприємця звільнити та повернути Івано-Франківській міській раді дану земельну ділянку, оскільки на момент звернення до суду договір оренди припинив свою уже фактично дію. Позовні вимоги Івано-Франківської міської ради були задоволені в повному обсязі, і підприємця було зобов'язано звільнити та повернути Івано-Франківській міській раді земельну ділянку по Короля Данила 11 в місті Івано-Франківську.
Однак забудівник дану ділянку не звільнив, тож згідно закону привести до належного вигляду її мали б комунальні служби. Чиновники вже підрахували, скільки коштуватиме демонтувати паркан та засипати котлован з фундаментом. Це понад 50 тисяч гривень. Оскільки ці гроші з бюджету не виділяють, об'єкт заростає травою, а на дні котловану утворилося болото. Днями впала загорожа об'єкту. Це створило небезпеку як для перехожих, так і дітей, які поруч ідуть до школи. Люди обурені.
Вот снесло, и вот теперь вот такой вот дети ходят, смотрите, в яму может это самое провалиться ребенок.
І дуже сумно, що він так є, але бачите, як ми газдуємо.
Тут би краще би був якийсь скверик, лавочка, де могли студенти собі вийти, посидіти.
Однак в департаменті комунального господарства наразі розвели руками: грошей на засипку небезпечного котловану в бюджеті немає. А чи стане розуму відновити пошкоджений паркан, покаже час.